Добрий день, дорогі діти! Сьогодні наша тема звучить так: фольклорні балади, англійська балада «Король Лір і його дочки». Тому пропоную зараз відкрити зошити і одразу записати її собі в зошиток. А зараз давайте ж поговоримо, що ж таке балада. Балада – це жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-географічного або соціально-побутового характеру з драматичним сюжетом. Первісна танцювально-хорова пісня середньовічної поезії Західної Європи з чітко строфічною організацією. Виникла балада на півдні Франції у XII-XIII столітті. Це були танцювальні пісні про кохання. Балада існувала у фольклорі Англії, Данії, Шотландії, Франції, України. За тематикою літературні балади бувають фантастичними, про тематичні події фантастичних істот, історико-географічними, про знаменні події чи відомих історичних осіб, соціально-побутовими, про драматичні події в житті певної родини. Філософська – змагання героя самим собою, власними почуттями. Як ви вже й зрозуміли, що існують фольклорні балади. Да, фольклор, що таке фольклор? Це усна народна творчість. Тобто фольклор – це те, що складав народ і передавав з покоління в покоління. А літературна балада – це є автор, який написав баладу, да? Тобто є конкретна людина. Герої балад – магічні істоти, це русалки, чаклуни, феї, ельфи. Усі версти населення, історичні особи, легендарні персонажі, невідірвані від дійсності. Змальовано це в «Король і жебрачка», Акколада. Художні засоби балад – гіпербола, метафора, епітети, алегорія, порівняння, анафора, антитеза, символи. Етапи розвитку балад. Спочатку це була любовна пісня до танцю 12-13 12-13 століття. Потім перейшло вже в фольклорну баладу, ну і згодом літературна балада. Зараз я вам пропоную самостійну роботу. Тобто ви зараз прочитаєте самостійно «Король Лір і його доньки». Так, я думаю, ви вже встигли прочитати, тому повертаємося. І так, пропоную вам зараз дати відповіді самостійно на ось такі питання. Що найбільше вразило вас, як дітей, своїх батьків у поведінці короля Ліра? Визначте причину, чому розлютився король на Корделію. Доведіть текстом балади, тобто ви зараз відкрили знову текст і знайшли самостійно, як учинив король Лір з нелюбою дитиною. Оцініть з точки зору моралі вчинок короля як батька. Чому Корделія не знайшла притулку в Англії? Чому король поділив своє королівство між старшою та молодшою дочками? Чому не залишив собі геть нічого? На що він розраховував?
І яким було життя короля Ліра у старшої дочки? Коли ви дасте відповіді для себе, так, давайте з вами розглянемо, який король Лір предстає нам на початку балади і який вже по фіналі, да, у фіналі балади, який він стає. Спочатку він сильний правитель, жорстокий батько, людина, що легко піддається лестощам, недалекоглядний егоїст. І що ми бачимо у кінці після пройденого шляху свого? Жебрак, якому дочка повернула владу, люблячий батько, пройшов важкий шлях від засліплення лестощами до прозріння, людина, що усвідомила свою провину та важко картає себе за це. На цьому ми завершуємо розгляд балади. Тільки цієї ваша домашня робота така – прочитати підручнику Фрідріха Шиллера про нього та його баладу «Рукавичка», усно скласти висловлювання про враження, отримане від прочитаної балади. Тому я з вами прощаюся, а на наступному уроці ми проговоримо про баладу «Рукавичка». Всього вам найкращого. Бережіть себе.